Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні тема нашого уроку – це заперечні займенники. Це такі займенники, як no, no one, nobody, nothing, none та neither. Ми розглянемо, ким вони виступають у реченні. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і ви знайдете також багато для себе корисної інформації. Давайте розпочнемо. Заперечні займенники Negative Pronouns. Negative – заперечний або негативний. І послухаймо це слово. Британський варіант,
Negative.
американський.
Negative.
Заперечними займенниками в англійській мові є no – ніякий, жоден з усіх, nobody – ніхто, жоден з усіх, no one – ніхто, жоден з усіх. Також nothing – ніщо, none – ніщо, ніхто, жоден з усіх, neither, в Британії скажуть neither, жоден з двох. Заперечний займенник no вживається як прикметник перед іменником, тобто прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які, і no буде прикметником, коли після нього буде йти іменник. Наприклад, she said she had no money. She said, вона сказала, she had no money. Вона мала ніякі гроші. Тобто у неї не було ніяких грошей. She said she had no money. He has no children. Він має ніяких дітей, тобто у нього немає дітей. Якщо в реченні заперечний займенник вживається в ролі підмета або додатка, підмет – це головний член речення, який відповідає на питання хто, що. Наприклад, he has no children. He – це підмет, а додаток – це другорядний член речення, який відповідає на всі питання відмінків, окрім називного. І я вставлю зображення із цими питаннями. То присудок стоїть у стверджувальній формі, тобто немає ніякого заперечення. Nobody knows the answer. Nobody – ніхто, тут в ролі підмета наш займенник. Nobody knows – ніхто не знає, ми ще вживаємо не the answer, цю відповідь. We understood nothing. We understood – ми зрозуміли nothing, нічого. Тут nothing у ролі додатка. Займенники nobody, no one, none, neither, nothing вживаються як підмет або додаток. I knocked on the door, but nobody answered. I knocked, to knock – стукати. Тут перша буква K не читається.
Knock.
Knock.
I knocked on the door. Я постукала у двері. Зверніть увагу, що ми вживаємо прийменник on, тому що в українській мові ми кажемо в двері, а в англійській мові кажуть на двері. But nobody answered. Але ніхто не відповів. No one could answer. Ніхто не міг відповісти. None of the pupils remembered the rule. None of the pupils – ніхто з учнів, remembered the rule – пам'ятав це правило. Neither of them works well. Ніхто з них не працює добре. There is nothing in this box. There is nothing – є нічого in this box – у цій коробці. І перейдемо до English by ear, англійської на слух.
No junk food. No junk food.
No junk food – ніякої шкідливої їжі. Саме слово junk означає сміття, а junk food – шкідлива їжа. Ось я виписала саме слово junk – сміття і junk food – шкідлива їжа. І повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
In that family, nobody trusted nobody. In that family, nobody trusted nobody.
In that family nobody trusted nobody. У тій сім'ї ніхто нікому не довіряв. І це речення також повторіть вголос. Останній уривок.
No one else.
Absolutely no one else.
No one else.
Absolutely no one else.
No one else – більше ніхто. Absolutely no one else. Абсолютно більше ніхто. І цей міні-діалог також повторіть вголос. І прослухаємо все ще раз.
No junk food.
In that family, nobody trusted nobody.
No one else.
Absolutely no one else.
І повторимо слова, які у нас сьогодні були. Їх зовсім, зовсім небагато. Negative – заперечний, to knock – стукати, junk – сміття і junk food – шкідлива їжа. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!